Розкажи, чим сьогодні тебе бабуся з дідусем пригощали?
Та м, голубчиком.
Хіба то голубчик був?
Де голубчик?
Фарширований хто був? Перець?
Так, але ж це і є голубець.
Ну, можна і так сказати, тільки фарширований перець, рис в перці, а голубчик в капусті. А що ще бабуся готувала?
М, м, м. Котлета.
А що ще?
Кашу.
А що ще?
Гарбузову кашу, м, пшеничну, чи на пшен...
Гречаний.
гречану, коли,
Угу. Коли купила мама. А скажи, будь ласка, що бабуся ще зготувала, що мама любить? Хо?
холець,
Холодець.
холодець, холець.
Ти їси холодець?
Що?
Ти їси холодець? А чому ти його не їси?
Не смачне, не подобається.
А як? Розкажи, чого він тобі саме не подобається?
Не знаю, я не доїм, бо він занадто великий для мене.
Я зрозуміла. А холодець чому не любиш?
М, Бо він холодний і там такий, а желе таке неулюблене моє. Я його не їм. А цукерочку можна?
Можна.
Або жуйку.
Можна. А рот не порвеш?
М-м. Ну вони маленькі, дивись, які вони.
А хіба можна ті цукерки їсти?
Можна.
А чому це їх можна їсти?
Якщо захочемо. А ці взагалі корисні.
Чим?
Бо вони пекучі, а пе це, це допомагає. Це лікарські цукерки.
Лікарські цукерки бувають, а чим вони допомагають, мені цікаво? Зуби псувати?
Ні.
А що?
Лікарські цукерки, вони можуть додати, не знаю.
Коли комусь погано або когось тошнить, його можна закинути, він дуже м'ятний, так?
Так.
Освіжає подих.
Так.
Розкажи двома словами, як тобі взагалі в селі?
Просто, але а ця жувачка випльовується
Ні, жовується.
і ковтається.
Так.
А звідки ти знаєш?
Я ж бачу, я знаю.
Бо ти її купляла?
Ні, це бабуся купувала, це не я.
Вже застоялась довго.
Напевно. А що ж там, в бабусі ніхто не їсть їх.
Угу. Я люблю ці жувачки.